Volkswagen Touran чи Touran, як там хтось скаже, так? Машинка приїхала сюди без шостої передачі. Шостої передачі нема, і трохи в нього тут, звісно, грязно, бо це така в нього робоча машина, я так скажу. Коли отако включити шосту передачу, заведена машина, так, я зараз не заведу, то абсолютно ні, і пустити сцеплення, нічого абсолютно не происходить. Е, немає її взагалі. Значить, зі слів власника, він їхав тут, пробіг триста тридцять, пробіг європейський, але теж може бути скручений. Не тільки в Україні крутять, так, і цей. Він їхав і почало гарчати, хрустіти, а потім вона просто пропала. Я вже там, звісно, туди добрався. Я що зробив? Я там, виходить, тако трошки розібрав, зняв оцей воздухан, там такий болтик відкрутив ось до тут, так. Потім ще три болтика відкрутив, там раз, два, три, зняв оцю таку площадочку теж. Я думаю, це вже не сильно багато ума не треба. Потім знизу відкрутив нижню подушечку, зараз вона прикручена, звісно. І під донкратом відкрутив цих два болта, приспустив. І тут є така, а з цієї сторони зняв подкрилок, і тут є така кришечка бокова. Так, і от з тої кришечки там випали отакі от запчасті, коли я розібрав. Ну і коли я зніму коробку, я вам покажу, звідки ці запчасті і в якому стані там шестерні. Їх просто з'їло. Через то наша задача зараз зняти коробку передач. Власник буде міняти на відремонтовану, тобто свою віддає, платить якусь там суму і забирає повністю відреставровану. Наша задача зараз зняти і її е, пришлють другу, а цю відправлять. І цю заберуть. Так, так як я казав, воздухан знімаємо. Знімаємо далі площадочку і далі приступаємо до... Ага, і масло зливаємо. Стосується масла, яке тут було. Я вам так покажу, дивіться. Тут одна така пильця. І це масло я йому залив, він проїхав на ньому тисячу. Вона в нього гаркотіла, ця коробка. Думали, що там подшипники шумлять, гаркотять. Поміняли подшипники на колесах, нічого не змінилось. То я залив масло нове. Він ще трошки не поїздив, десь тисячу чи з півтори, і вона в нього взагалі крякнула. Масло зливається тут, шестигранник на сімнадцять, але так повністю не злиєте. Через то треба відкрутити ще оцей теж болтик і повністю це достати. Там просто берете, воно легенько достається і звідси злиється десь сімсот п'ятдесят грам. Ну і примерно десь так само звідси. Наступне в нас треба від'єднати ці троси. Отак піддіваємо колечко, один тросик у нас є. Точно так само другий. Стараємося це не загубити. Тросики виводимо. І потім відкручуємо раз, два. І, напевно, що той третій отому болтик. І ці троси повністю, навіть щоб не винімати їх звідси. Щоб не знімати ці скоби. Е, скоби проще відкрутити. Ще два таких чудесних болтика на тринадцять відкрутились. І робочий циліндрик зчеплення у нас благополучно не виходить. Що не виходить, бо, напевно, треба зняти цю планку. Ще один треба відкрутити болтик тут і ще один тут. І після цього, я думаю, він вийде, може і сюди вийде.
Я щось не хочу. Ну ладно, коротше. Наступне нам треба зняти фішку з цього, пере-, що вибирає передачі. Так, потім знімаємо таку резину, відводимо, вона там сопротивляється со стартера. Тоже фішку я там всадив туди маленький шуруповерт, е, ну, в смысле, цей отвертку. Так, тепер відкручуємо сталий плюс. Потім після цього переводимо так, у нас тут є сталий мінус. Відкручуємо і потім слідуючий болт, чи шпилька, там що там, як воно буде, чи це гайка. У нас буде верхній болт стартера. Ну і точно такий самий йдемо донизу. Там симетрично знизу точно такий самий болт. Відкручуємо і стартер виводимо. Циліндрик я вивів, цю скобу забрав, що тут була. Циліндрик в нього теж потік, він весь під заміну, тому що він там в плачевному стані. Оце вся тормозуха, це все воно тут. Він і казав, що часом у нього пропадало, не міг включитися, щось там туди-сюди, але потім появилось. В общем, міняємо цей циліндрик теж. Ось так виглядає знизу цей стартер. Ось так стартер, тут гаєчка, так як я казав, на тринадцять, тут держить такий кріпежик, на якому все держиться, і потім на вісімнадцять головочку відкрутили, стартер може відкинути. Так, пройшло декілька минут, не знаю, звісно, скільки там минут. І що ми бачимо, що тут у нас відсутствує полуось. Полуось, тут такі болтики, вони там прикручені. Прокручуєте, я відкручував прямо в такому положенні, прямо звідси, круть, круть, круть. Всі відкручуються, для цього нам треба насадочка М вісім. І для того, щоб відкрутити цей центральний болтик, який у нас тут є, у нас треба насадочка дванадцятигранна на двадцять чотири. Ну, у мене двадцять п'ять, бо двадцять чотири нема. Але теж пойдет. І шарова, і все, все, все абсолютно на місці. Коли ви звідти відкрутили, він трошки зіграв, пішли туди доверху, звідси виїхали, і отак і раз, і він лежить тут. Попитаємося з тої сторони зробити так само. Так, сторона пасажира. Відкручуємо повністю теж всі ці болтики. І там я теж відкрутив центральну гайку, але я думаю, що нам вона мішати не буде. Якщо, то ми можемо її сюди або доверху, або донизу, хай собі тут лежить. Ну, по крайній мірі, зараз. Не будемо далі. По цих болтиках теж, звісно, такий драма. З тої сторони в мене два повністю зіпсувалося, з цієї сторони один такий, що я з тої сторони дванадцятигранник, а з цієї сторони шестигранник. І в якийсь один я не міг відкрутити, то забив той дванадцятигранник, то єле відкрутив. Тоже прийдеться купляти трохи нових. Получається, там два, там два попсутих і примерно тут три таких, що треба замінити. Добре, далі що ми робимо? Далі є у нас нижня подушка. Раз, два на шістнадцять насадочка і тут на вісімнадцять. Тут вчора я крутив, вона не хотіла йти, але я такими ривками туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, зверху ведешка. Воно попустило і зараз воно відкручується вже нормально. Наступне, поки в нас ще є подушка, яка держить коробку, у нас немає донкратів і тому проче подобне, попускаємо всі болтики. Значить, раз, два, три, які держать коробку, там четвертий на вісімнадцять. Так, ті йдуть на шістнадцять. Ну і точно так само йдемо до верху. І зверху у нас ще є, по-моєму, два чи три болтика.
От він, красавчик наш, ось другий. Ну і а цих два від стартера вони теж держать. Попускаємо. І зараз що ставимо донкрат під мотор. Ставимо донкратик такий, щоб ми могли тримати якось коробку. І що? Відкручуємо цих два болтика, які держать її. А потім пізніше ще відкрутимо цей кронштейн, коли опустимо її. Так, там теж болтики є, які його держать. Так, як знизу все вже готово, відкручуємо цих два болтика. Ну, але перед цим зрозуміло, що ми підважили ось до двигун. І другий у нас донкратик, тринога, вона в нас підважила коробку. І зараз опускаємо одне і друге для того, щоб відкрутити оцей кронштейн, щоб на нього добратися до тих болтів. І тоді можна буде її скинути, я думаю. Коробочка приспущена. І отаких три болтика. Раз, два, три. Вони в наших руках. А кронштейн в другій руці. Так, і тепер у мене осталось, залишилось тільки ще тут оцих два болта, які держать. Я зараз їх відпускаю і буду питатися нею якось там виїжджати. І якось все-таки її скинути. А, ще я попустив оцей патрубок. Оцей патрубок я попустив повністю. Всі болтики, які його тут держать, щоб він там. Ви бачите, тут воно мішає, це все трохи. І зняв сам, сам патрубок воздушний, який йде до інтеркулера. Так, коробочку я почти зняв, ну почти, можна сказати. І що дивіться, оцей флянець треба відкручувати. Відкручуйте його, бо він дуже тут зачіпляється і невозможно воно. Якби він був відкручений, отой шестигранничок там, чи там, чи там ключ, чи там що, не знаю. Коротше, якби його відкрутити і зняти, я вже б давно її скинув. А так, одному ще й дуже незручно тут все поправляти. Кругом воно мішає, тут чіпляє. А тут, ну цей шланг я зняв, як я вам казав. Начебто вроді би пішла, зараз може зніму вже. Так, коробка почти вже звалена. Зараз постараємося її якось ще звідси вивести. Вона, звісно, така тяжуща. Так от, так от, так от. Цей домкрат можна забрати звідси. І, напевно, що отак вона буде виїжджати. Три ці доски забрати. Чекай, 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 щас опущу домкрат. Опять зачепилося десь там. О.
Все.
Ну, забирай доски. Ці, оці, да. Все, їдемо.
О, піддарює дуже.
Ну і фінальна стадія. Що ми робимо? Виїжджаємо нею туди.
Вот так от есть. Наша коробочка виїхала, добре. Супер. І так, коробочка в нас тут. Із помощників то був мій старший син, який просто, ну як старший, другий клас ходив, воздух давав більше або менше. Так, ось до наша кришечка, болтики вкруг чотири розкручені. І що я вам хотів показати. Тут, в принципі, подшипники всі цілі, нічого там особо нема. Ні, ну якісь. А щось трохи є, все одно, виходить, ті остатки тих зубів тут бились об кришку. Так. Ну, а тут, собственно говоря, ось до. В чому причина? От якийсь отой вал, який там з них вал приводний, а якийсь, якийсь відомий. Просто так з'їло шестерні. І зараз тут є зазор. Зараз просто я переверну, що там масло залилося і та вся грязюка, яка там є. Отак воно гермесує і отак воно з'їло. І тут повністю з'їло шестерню. І по цій причині ми її що, зняли і будемо міняти. Я не мастер по коробках, я їх не ремонтую, так само двигуни. Я можу хіба замінити. Клієнта це влаштовує через то, що замінює. Попередня Тауран теж був такий самий, але у нього вибивала шоста передача. Тут пропала, а там вибивала. Оцей болтик розкрутився, отут було прямо оця дистанційна втулка була свободна. Я його викрутив, вичистив, бо там від фіксатора різьби, вичистив там всередині, піджав, і власника більше шосту передачу не вибивав. На фіксатор різьби затягнув його там усіллям. Відео є на каналі, яким усіллям затягувати, і, в принципі, і цю, і цю, якщо там треба, але, в принципі, і власник поїхав, і все в нього добре. Но в даному случаї теж думав, буде така сама процедура, але тут оказалося набагато. Так виглядає доставка коробки. Прямо взяли бочку, відрізали, <laughs> поклали в бочку. Отак виглядає нова коробочка. Ну як нова. Вони, скоріш за все, відпіскоструїли. Тут дали чорний цвіт, це теж в чорний цвіт. Силікон видно, що розбирали. А може, в принципі, може не піскоструїли, покрасили, напевно, да. Покрасили, тут видно там, ні, дали трошки краски. Добре, дали вони масло. Дали бумажку таку. Тут написано, що треба влити два і чотири літри в коробку. Хоча я два завжди лив. Але не завжди все зливалось в мене. Так, оцю втулочку я заказав нову. Вони дали вже нову, я вже не буду ставити її. Так. І оці до гранати я дивлюся, що теж або вимили, або Так, і нема одного рычажка. Тобто цей рычажок є, а тут ще один вставляється, і тут такий такий повзунок. Ну, то переставимо з тої другої коробки. Коробочка укомплектована, новий подшипничок. Втулочка оця нова і так була, сальники теж. І відкрутив я все-таки цю полуось, щоб вона вже не мішала. Ну, верніше, там то місце, куди прикручується полуось. Все поперекручував, доставив все на місце, все ставимо на місце. Є тут вже у нас наклеєчка з гарантії. І так донкратик стоїть. І коробочка теж вже на місці. І хто мені допомагав? Мій син, якому десять років. Да, Міш, десять років тобі? Так, ну він так, тільки накачував, піднімав вище нижче. Все якби вийшло добре, а все добре через те, що ми зняли цей флянець. Дуже легко вона туди зайшла, сіла і вийшло навіть самому. Ну, з допомогою цього, звісно, донкрата її посадити. Тепер що? Тепер її по кругу ловимо, вже ми зловили, потім чіпляємо кронштейн. Ну, піднімаємо доверху і пішли, поїхали полуося. Зверху той циліндрик, все там, все збираємо назад. Так, полуоську одну я за, завів, зажав повністю всі ці болти зажав, там той болт центральний. Наступила пора ставити цей стакан, так? І я не можу його вставити, тому що я не можу від'їхати нормально цією гранатою. Через то що? Через то відпустив шарову і буквально скільки сантиметрів від'їхав. І тепер в нас є доступ, можемо цей стаканчик повністю поставити. Що, збираємо. Поки низ у нас зібраний, збираємо верх. Встановлюємо таку капельницю. Тут є в нас такий чудесний отвір. Так. Там точно такий самий болтик закручений. Болтик і от там якийсь палець направляючий. І сюди, ну я так поняв, на суху коробку то два і чотири літри треба. А якщо би була б. Обично, якщо заміна йде, то там я зливаю обично півтора літра, то максимум, що може злитися, два заливаю наново, а тут два і чотири на повністю суху. То таке. Ну що, зараз чіпляємо далі стартер і будемо чіпляти новий циліндр сцеплення і прокачувати будемо. Перший етап прокачки, шлангочка відкрита і тече самотьоком. Ну і там собі бутилку прикріпив, воно тече собі в бутилочку. Підливаємо уровень. Так. Ну і вже за два рази я долив. Дивимося, щоб звідси виходили всі бульки. Бульки пішли тільки в началі, спочатку, потім вже не було нічого. Ну, але хай трошки ще потече. Якщо не поможе так, ну то потім треба буде е, обичним стандартним моментом, як, як і на тормозах. Закручуєш, хтось там качає, тримає, відпускаєш, закручуєш. Ну, як обично тормоза прокачуються.
Не забувайте цю перемичку поставити, це як усилення, бо потім, якщо поставите площадку і в кінці побачите, що її не поставили, то буде дуже неприємно все розбирати. Ну що вам сказати, машинка виїхала, все добре. Їде, передача переключається добре, все добре. По замінених запчастях був замінений цей циліндрик, який потік у нього, був замінений сразу підшипник зчеплення, хоча я сказав би, що він, він ще не знаю, мені кажеться, що сцеплення тут недавно міняли. Ну, по крайній мірі, може не недавно, але він не сухий і не, не цей. Але лучше замінити, власне, хотів правильно. Я б теж, я б собі теж так само зробив. Ну і замінив розбиті ці болти. Точно так само тут є такі, які вже повністю попсуті. Я їх еле відкрутив на гранаті. Ну і все, отака от заміна. Коробка прийшла з маслом, зі всіма новими сальниками і втулками. Так що така от робота, така заміна. Ну, якщо вам таке відео до вподоби, то що? Ставимо що? Лайки. А в загальному дякую всім за перегляд. Їздіть і що, не ламайтесь.